І минув час, і знудьгувалася Слава по землі, по великій ріці, на березі якої жили її діти, онуки та правнуки. І побачив сокіл Род її тугу, і звелів їй взяти шлюб з богом велетнем Чуром. І сталося так. І ходила Слава важкою, і сказала вона Чурові та всім богам у вирії: «Ось піду я на землю і там родитиму дитину свою, бо досі всіх дітей народжувала там». І сказали боги: «Іди». Тоді вона пішла на землю і знайшла затишне місце в диких верболозах понад славутою рікою. І три дні тривали важкі пологи, і в муках неймовірних народила богиня Слава хлопчика. І було в нього три голови. Одна білява з блакитними очима, друга русява, мала зелені очі, третя чорноволоса з чорними очима. І вжахнулася Слава, і сказала: «Од мене й Гука пішов рід людський, скількох народила я гарних дітей, а такого виродка ніколи не було в мене». І запечалилась, і не злюбила трилику дитину свою, і надумала вмертвити її. І поклала хлопчика на сиру землю, а зверху привалила великим каменем, і побігла сама геть. Довго й прудко бігла вона, тоді зупинилася враз і подумала: все ж дитина вже задихнулася під каменем, треба поховати її, як годиться. І метнулася назад, і прибігла, і камінь відхилила, і побачила, що хлопчик живий, неушкоджений, і всміхається до неї блакитними очима, зеленими очима, чорними очима. І ще дужче не злюбила його Слава. І підійшла вона до глибокого й холодного озера і кинула туди дитину, і побігла чимдуж геть. Довго бігла, відтак зупинилася і подумала: все ж дитина моя вже втопилася, треба поховати її, як годиться. І побігла богиня назад, до озера, і побачила, що хлопчик плаває на поверхні води, живий і неушкоджений, і всміхається до неї блакитними очима, зеленими очима, чорними очима. І розлютувалася Слава, і підхопила дитину, і пішла шукати дерево, що загорілося від вогненної стріли Перуна, і знайшла таке дерево, котре горіло. І розіклала богиня гілля, і роздмухала ватру, і кинула в неї дитину свою. І стрімголов побігла геть. І довго бігла в нестямі, і зупинилася враз, і подумала: все вже дитина моя згоріла, лише кісточки лишилися, піду їх поховаю, як годиться. І побігла назад. Прибігла і побачила, що гілля згоріло геть, і ватра загасла, а серед попелу лежить і дитина, жива і зовсім неушкоджена. І всміхається до неї очима блакитними, очима зеленими, очима чорними. І великий жах охопив Славу, яка до цього ніколи не знала ніякого страху. І схопила вона свою дитину і побігла до вирію, і впала на коліна перед стародубом, на вершечку якого сидів сокіл Род, і перед золотим каменем вівтарем, на якому сиділи боги, і мовила: Роде великий наш, і ти, муже мій Чуре, і ви, боги, покарайте мене, бо великий гріх я вчинила. Народила триголового хлопчика і хотіла знищити його. Та що я не робила, він лишався живим. Чи маю право жити серед вас? І мовчали боги. Тоді сказав сокіл Род: Утішся, богине Славо, ти народила великого бога, ім'я йому Троян. Він охоронятиме білий світ уночі. Бо негоже, що досі вночі володарював лише Чорнобог, а люди всі нишкли й мовчали. Тепер уночі Троян буде володарем усіх трьох стихій – неба, землі і підземелля. Блакитними очима наглядатиме за небом, зеленими за землею, чорними за підземеллям. А щоб видно йому, ти, богине Славо, народиш нічне світило, ясен місяць. І освітить воно вночі землю, і зле буде Чорнобогу і Тамарі. І кидатимуть вони в нічне сонечко каміння, та не зіб'ють його ніколи. Тільки від того биття швидко старітиме ясен місяць. І тобі, богине Славо, доведеться його купати тринадцять разів на рік. Тринадцять разів на рік омолоджуватиметься син твій у купелі богів. Так говорив Творець, і ще сказав: Твій син, богине Славо, допоможе дітям нашим, хоробрим гукрам, і вночі долати Чорнобогову силу. Тоді повелів сокіл Род скупати Трояна в живій воді, і зробила так Слава, і став швидко виростати юний бог Троян. І коли він виріс і став володарем трьох світів, Слава народила ясен місяць, і зійшов він у небі нічному, веселий і ясний молодик. І стали люди на коліна перед ним, як перед сином великої слави, як перед Богом, що зробив ніч спокійнішою для людей і неспокійною для Чорнобога. У літочисленні прадавніх українців було тринадцять місяців на рік: березоль, квітень, травень, липень, червень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, злидень, січень і лютень. Підписуйтеся на канал, коментуйте та натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли будуть нові відео. Бажаю всім миру, радості, успіхів, здійснення мрій та гарного позитивного настрою. Будьте щасливі та насолоджуйтеся життям.